Всім привіт! У нас сьогодні невеличке відео по харківським прикрасам, декілька класних наборів буде і покажу антистреси. Почати хочу з такого цікавого комплекту під назвою «Мадрид». Вставки тут сердолік та культивовані перлинки. Каблучка тут 18,5, але вона йде на більший розмір 19, а може навіть 19,5, хто як любить носити. Там є такий простір під верхівочкою, тому йде на більший розмір. Вага сережок 20,81 грам. Ось такі застібки. Дуже класно виглядають на вушці. Класний комплект в такому вінтажному стилі. Вага каблучки 14,40 грам, оксидоване срібло. Інші розміри також можна замовляти, але це вже під замовлення і буде після Нового року. Або, можливо, є у виробника щось в наявності. Кому цікаво, пишіть, ми запитаємо. Вартість комплекту 3835 гривень, 105 доларів. Далі, дівчата, неймовірно гарний комплект з сапфіриновим агатом, каблучка у 18 розмірі. Розмір тут повний, дуже красиві камінці, подивіться. Оксидоване срібло, вага сережок 8,78. Застібка, занижений штифт. Каблучка така досить масивна, 14,8 грам вага, з них 13 грам це срібло, така важенька. Вартість комплекту 2740 гривень, 75 доларів. Далі дивимося ось такий класний комплект Булгарі, каблучка в наявності 19,5, інші розміри, можливо, є у виробника, кому цікаво, пишіть, ми запитаємо. Тут ось такі розсипи цирконію білого і серединки йдуть в позолоті, дивіться. Універсальний комплект підійде і на кожен день, і на свято. Сережки за вагою 9 грам. Застібка, також занижений штифт, діаметр сережок 2 см. Каблучка 5,19 грам. Вартість каблучки 695 гривень, 19 доларів. Вартість сережок 1200 гривень, 33 долари. І підвіска 7,89 грам. Ось таке вушко. Вартість 1025 гривень, 28 доларів. А далі, дівчата, ось така стильна каблучка під назвою Аполлон з штучною бірюзою, 10,5 грам вага. Воно виробляється в одному розмірі 19, але через те, що широке, краще брати на 18,5. Ось така тут рухома деталька, цікава основа.
Вартість 1315 гривень, 36 доларів. Далі ще одна неймовірна каблучка під назвою Forest. Є два розміри в наявності: 18,5 і 20,5. Вага 12,69 і 13,44 грами. Ось таке тут оксидоване листячко, бачите? Цю каблучку можна замовити в інших розмірах, але не в усіх їх виробляють, тому кому цікаво, ви пишіть, я подивлюсь. Можна на великому пальчику носити, гарно буде. Дівчат, можна, в принципі, брати і на вказаний, але буде так тугенько сидіти. Хто не любить, краще взяти на 18 і на 20. Вартість каблучок 1350 гривень, 37 доларів. Так, далі, дівчата, дивимось наших улюблених павучків. Досить багато розмірів є в наявності: 18, 18,5, 19, 19,5 і навіть 20,5. Але, дівчат, підвіска тільки одна залишилась. Можна буде на майбутнє замовити. Вставки тут білого цирконію, ось такого в огранюванні. Неймовірно виглядає. Вага 8,5 грам каблучки. Вартість каблучки 915 гривень, 25 доларів. Підвіска 7,79. Сережок не буває, дівчата інколи питають. Вартість 770 гривень, 21 долар. Далі є в наявності дві брошки з ось таким оком, 4,5 грами вага. Ця брошка родована, верхні війки йдуть в позолоті легенькій. Ось такий салатний цирконій красивий. І ось така сльозинка рухома, дивіться, дуже гарненько. Голочка. Вартість 800 гривень, 22 долари. Далі ще одна дуже красива брошка Павлін, вага в неї 10,92 грами. Тут у нас розсип цирконію і культивовані перлинки. Дивіться, яка краса. Брошка родована, в очах синій цирконій і голочка. І вартість 1540 гривень, 42 долари. Наступна модель називається Сатин. В наявності є на повні розміри 17, 18,5 і 20, 20,5. За вагою 9,5-12 грам, в залежності від розміру. Тут ось така оксидована основа в візерунках, також є позолота. І вартість також зазначаю. Наступна модель називається Solaris, є на повні розміри 16, 18, 18,5 і 19. Тут срібла більше, ніж в інших моделях, від 10 до 14,5 грам. Також хвиляста основа, середня ось така вставка з цирконієм і ціни.
Наступна модель Intense 1 на повний 18 розмір, 12,7 грами за вагою. Оксидована основа, вставочки цирконію. Вартість 1390 гривень, 38 доларів. І остання модель називається Intense 2, є розміри на 17,5, 18,5 і на 20-20,5. Вага 12,5, 14,5 грам. Відрізняється від минулої моделі лише ось цими вставочками. Ціни також вказую. І ще хочу наголосити на тому, що ці антистреси ще продаються по старим цінам. Зараз вони вже вище в закупівельній ціні, тому хто буде замовляти на повтор, вже буде трошки дорожче. Це класний варіант на подарунок, тому забирайте, кому підходить. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp, номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!